Ліна Костенко. Ще трохи-трохи і зацвітуть морелі, і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра — попіл пожарищ, її пейзаж — руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте. Ця ніч була загрозлива і темна. А так хотілось тиші й тепла. І вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни, двиготіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діжде фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени вили, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.